Привіт-привітик усім, хто завітав сьогодні на мій канал. Мене звати Оксана, і сьогодні я вас запрошую передивитись мій перший звіт у такому цікавому СП, який організували Маруся і Оксанка. На дівчаток я залишу посилання організаторів, на спонсорів і на всіх учасників проєкту. Це СП буде проходити під хештегом «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». У цьому проєкті ми цілий рік будемо в'язати шкарпетки. Ось у нас є декілька номінацій. Там є дуже багато номінацій. Я постараюсь за рік закрити всі з номінацій. Сьогодні у мене шкарпетки у такій номінації, як нова для мене техніка. Тому що мені зустрічалась на просторах інтернету така п'яточка під назвою «Солодкий помідор» або томат. Дуже мало інформації по цій п'яточці, і я вирішила методом проб і помилок сама в'язати п'яточку, випробовувати, як її краще зв'язати. Це я в'яжу для ЗСУ, і я вирішила зв'язати ось таку. Спочатку я в'язала ось ці шкарпетки. Я вирішила зв'язати, поділила напополам свою всю роботу, всі петлі, і вив'язала, п'яточку в'язала на оцій половинці, а на верхній частині я вив'язала такий невеличкий клин. Не знаю, можливо, я наближу вам, щоб вам видно. Ось цей невеличкий клин я вив'язала, це на верхній частині я в'язала клин. З нижньої частини я в'язала п'яточку. Мені здалося, що п'яточка досить така, ну, треба її зробити більш випуклішою, тому що на великі розміри, хоча, ну, мені здається, якщо її потягнути, це вони ще в мене не попрані, я лише натягла їх на такі <laughs> підручні блокатори, тому що це у мене просто вирізані з картону. Я зазвичай не сушу на блокаторах, я перу їх, потім на роботі я прасую парогенератором, і вони у мене зберігають нормальну форму. Надаю їм форму, на вакуумі витягую, і вони у мене стають такі, як мені потрібно. Ось ця перша пара у мене зв'язана кругла ця п'яточка солодкий томат або солодкий помідор. І клин у мене вив'язаний на верхній частині, такий невеликий клин. Це була перша. Далі я спробувала зробити більшу, більш випуклу п'ятку, ну вона тут <laughs> значно більша, така дуже велика, ну це буде і великий розмір. На цій парі у мене я поділила напополам всі петлі і вив'язала клин вже на цій половинці, де я в'яжу п'ятку. І вона вийшла така дуже велика, така велика, на великий об'єм. Ну, я її попру, потім буду дивитися, що з цього вийшло. А третю шкарпетку, зараз я вам покажу третю шкарпетку, яку я в'язала третім методом. Якщо сподобається, я зроблю на неї майстер-клас, щоб закрити ще одну номінацію і щоб показати іншим свої, як то казати, надбання, свої проби, поділитися з ними з іншими в'язалочками. Зараз я вам покажу другу, тобто третю шкарпетку і третій метод. Ну що ж, дивіться, ось ця шкарпетка номер 3 і метод номер 3. Це в мене ще на спицях. Я одягла її на мій такий підручний, зроблений з підручних матеріалів блокатор. І це у мене шкарпетка була зв'язана третім варіантом. Як я її робила? Я взяла всі петлі, поділила на три частини. Одну частину залишила вверх і на двох частинах в'язала ось цю п'яточку. Цей спосіб мені найбільше подобається. Можна зробити невеличкий клин, можна зробити, якщо треба буде на більший підйом, але мені він уже більш-менш імпонує. Напевно, по цій п'яточці, саме по цій, ну, головне вам показати сам метод вив'язування ось цих клиночків. П'яточка складається з трьох таких клиночків. Для дитячого розміру їх достатньо буде зробити два. Я так собі прикинула, що так, їх достатньо буде зробити два. Десь я читала, що хтось її так і вив'язав на 2/3 з усіх петель. Тобто 1/3 залишаємо на верх і 2/3 в'яжемо п'яточку. Ось так. Ця п'яточка мені найбільш подобається. Кажу, можна зробити трошечки, зовсім пару петель клину ось тут і сюди його потім забрати, якщо у вас високий підйом, але мені вони подобаються і так. Тож, на цю п'яточку я, мабуть, зроблю майстер-клас. Один майстер-клас вже в рамках проєкту я зробила на закриття ось такого мисочка. На цих шкарпетках закривала мисочок не голкою, а спицями. Хто ще не бачив, я залишу посилання, бо, можливо, не бачили, я поставила хештег нашого СП, щоб дівчата бачили, що один вже у мене невеличкий майстер-клас, така невеличка корисність у мене вже є.
І щоб мені це зарахували. Ось так. Так що на оцю п'яточку випущу майстер-клас, або якщо вам подобається інший варіант, або цей з клином по верхній частині, або цей, то пишіть в коментарях. Я буду рада читати, буду рада, якщо вам треба буде пояснити, я все поясню, покажу, розкажу, як я це вмію, або запишу відео майстер-клас. Ось такий невеличкий звіт у мене сьогодні. Я рада, що я встигла зв'язати не одну пару, а трохи більше, тому що для мене це наразі актуально, тому що я багато в'яжу шкарпеток зараз для ЗСУ. Тож цей проєкт, як то кажуть, <laughs> це все для мене якраз. Ось так. Якщо вам сподобалось, обов'язково підтримайте своїми вподобайками, пишіть свої коментарі, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Буду старатись для вас в'язати щось цікаве, показувати, ділитись своїм досвідом, що я вмію. Вмію я багато, тільки більше часу було на це все. І дасть Бог, у нас все буде добре, дасть Бог, уже все наладиться і буде у нас більше енергії, більше часу. Дякую всім, хто мене дивиться. З вами була ваша Оксана і це мій канал про рукоділля OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!